Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про черговий хунгарікум. Це, власне, знамените озеро Гевіз і традиційна медицина озера Гевіз. Водовіддача джерел озера становить тридцять п'ять мільйонів літрів на добу, тому увесь запас води замінюється кожні три дні. Це унікальне. Саме це озеро є особливим утворенням, оскільки, на відміну від інших озер з теплою водою, які зазвичай розташовані в місцях вулканічного походження у глині чи на кам'янистому ґрунті, озеро Гевіз в Угорщині є джерелом озером із торфяним ложем. В результаті впливу навколишнього середовища вода в озері постійно тече, що позитивно впливає на організм, даючи людині, що купається, постійний ніжний масаж. Джерело багатих мінеральними речовинами озеро бере початок з печери, розташованої на глибині тридцять вісім метрів, де протягом десятків тисяч років змішувалися теплі і холодні карстові води. А завдяки температурному та якісному складу води, виверженої карстової води, воду озера здавна використовували в лікувальних цілях. Першу лазню, до речі, побудовано на плотах, збудовано в тисяча сімсот сімдесят другому році Дьордьом Фештичем, який заснував компанію Георгікон у Кестгеї. А ось гунгаріком гевізьке лікування стало у дві тисячі тринадцятому році. І трошки угорської мови. Вода, víz, питна вода, ivóvíz, термальні води, termálvíz, мінеральні води, ásványvíz, лікувальні води, gyógyvíz. До зустрічі!